Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося в нашій творчій майстерні. Дітки, подивіться, хто до нас завітав? Та послухайте вірш Катерини Перелісної «Бідний зайчик».
По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок. Сніг лапками розгрібати і корінці там шукати. Аби кори трохи згризти, ой, як хоче зайчик їсти.
Дітки, а про кого розповідається віршику? Так, молодці. А що ж робив зайчик? Правильно. А чому він замерз? Молодці. Про яку ж пору року розповідається в віршику? Може, про літо? Ні? Про осінь? Так, молодці, про зиму. А де ж вирішив спочити зайчик? Правильно. А як ви гадаєте, чи має зайчик найулюбленіше місце в лісі? Де воно знаходиться? Молодці, можна сказати, і під ялинкою, і під пеньочком, і під берізкою. Наш зайчик дуже любить відпочивати в лісі під ялинкою, але в його лісі сталася біда. Зла чаклунка побувала в лісочку і зникли всі ялинки, і тепер зайчикові немає де сховатися. Допоможемо нашому гостеві, намалюємо ялинку і заспокоїмо його. А перед цим давайте пограємо в гру «Яка ялинка?».
Ялинка висока.
Ялинка зелена. Ялинка колюча. Ялинка низька. Ялинка засніжена. Ялинка святкова. Ялинка пухнаста.
Зайчикові потрібно допомогти. Тому дивимось уважно, як потрібно малювати. Ми сьогодні з вами намалюємо ялинку за допомогою нетрадиційної техніки малювання. Ми будемо малювати з вами виделкою. Намалюємо ялиночку зелененьку, з довгими вітами, з колючками. Потім прикрасимо її ялинковими іграшками, різнокольоровими, і жовтими, і блакитними, і червоними. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. У колючої ялинки із трикутників спіднички. Раз спідничка, два спідничка. От і виросла ялинка. Давайте ще раз. У колючої ялинки із трикутників спіднички. Раз спідничка, два спідничка. От і виросла ялинка. Молодці! А зараз переходимо до творчої майстерні.
Для роботи нам потрібно зелена гуашева фарба, різнокольорові гуашеві фарби, пензлик, виделка і три ватяні палички. Беремо виделку, змочуємо її в зелену фарбу і починаємо наносити її на аркуш паперу. Згори вниз. Подивіться, як рухається виделка. Вгору вниз, вгору вниз. Наносимо зелену фарбу і виходять у нас гілочки для ялинки. Тепер іншу сторону. Вгору вниз. Ось така гарна в нас буде ялинка. Коли закінчуємо наносити фарбу, починаємо створювати гілочки посередині ялинки. Профарбовуємо серединку. Всю пустоту ми маємо замалювати виделочкою.
А тепер дайте своїй ялиночці відпочити, щоб фарба трошечки підсохла. У нас є фарби різнокольорові, вмочуємо ватяну паличку в червону і прикладаємо до ялинки. Штампуємо ялинкові прикраси червоного кольору. Тепер беремо іншу паличку, вмочуємо її в синю фарбу і штампуємо сині або блакитні ялинкові прикраси. Те саме робимо з жовтою фарбою. А зараз будемо промальовувати стовбур нашої ялиночки. В нас ялиночка пухнаста, тому стовбур видно тільки внизу. Вмочуємо в коричневу фарбу і мазочками один біля одного малюємо невеличкий стовбур. Ось яка гарна ялиночка у нас вийшла.
Зайчик радіє, що ви йому допомогли. Тепер він має де заховатися. А я чекаю на фото ваших ялинок. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.